Всім привітики, ви на каналі Sofia D I Y. Як ви бачите, я зробила нову обновку на своїй стіні, щоб ви бачили, на якому ви каналі. Сьогодні я вам розкажу дещо цікаве. Головне, я вам розкажу, що якщо під цим відео набере п'ятнадцять лайків, то ми поїдемо на відпочинок з качечками лалафанфан. Тому наберіть п'ятнадцять лайків, щоб С'юзі, Хлоя та Зефірка поїхали на відпочинок. А сьогодні буде те, як качечки готові на все, щоб вони поїхали на море. Почали. О, привіт, С'юзі. Чому ти прибігла? Я тут хотіла тобі дещо сказати, що ти повинна мене відвести та моїх сестер на море. Або на відпочинок. Нічого собі ти задумала. Ні, не відвезу. Ну, будь ласочка, будь ласочка. Не, ні. Ну, добре, а якщо дивись, які в мене стікери є класні для нотаток. Вау, які вони гарні, дякую. Але я їх тобі подарую, якщо ти нас з моїми сестрами відвезеш на море. Ні, залиш собі, воно мені не, воно мені не потрібне. М-м. Сью, ой, Хлоя, Зефірка, треба дещо обговорити. Я тут. І я тут. Короче, тут така справа, що треба е, подарувати щось таке цікавеньке, е, щоб ми поїхали усі на відпочинок. Я з вами згодна. Треба зробити таке, щоб вона е, нам подарувала е, е, і відвезла нас на море. Добре. Добре. Софія, треба дещо тобі показати. Я вже йду. Що таке? Дивись, що у нас є. Вау, яка кра- красива заколочка. Яка гарна. З квіточкою гавайською. Диви, яка в мене є ручка. Вау. З такою гарною дівчинкою. А диви, яка в мене іграшка є. Вау, авокадо. Класне. А навіщо це все ви мені даруєте? Щоби ти відвезла нас на море.
Ні, я вас не відвезу. І квитки дуже дорого, е, м, коштують дуже дорого. І це все вам. А до речі, цю заколку, Зефірко, тобі можна повішати сюди. Клас. Ну, добре. Коротше, ем, підписники, ви вже чули, що е, качки, качечки. Я подумаю, якщо, е, я подумаю над тим, чи я е, відвезу вас, якщо під цим відео на- набере с- п'ятнадцять лайків, а тоді я вже подумаю. Ну, або десять, або п'ять лайків. Добре? Добре, п'ять, десять або п'ятнадцять це ж так мало. Як, як наші підписники точно наберуть сі- стільки. Так, будь ласочка, наберіть нам п'ятнадцять лайків. Е, І ми поїдемо на море. Обіцяємо, що заснімемо відео через неділю, як ми будемо їхати е, в- на відпочинок. Ну добре, я подумаю. А що би ще в... А якщо ми ще тобі дещо зробимо? Ну добре, я пішла. Слухайте, а давайте приберемо е, її кімнату. Може, вона з- е, точно скаже так. Давайте, давайте. Софія, дивися, помила весь посуд. Молодець, а де ти мочалку взяла? Е, е, ну, посудомийці. Добре, молодець. Софія почистила зубки. Молодець, Зефірко. Так тримати. Софія, дивись, яку я картину на по номерам намалювала. Дивись. Молодець. Так тримати. Так що, ти точно повезеш нас? Ну добре, точно повезу. Якщо навіть е, менше, чим, або більше, чим треба, лайків набере, то все одно я вас повезу на море. Ура! А на цьому я кажу вам дякую. Всім до зустрічі. Пока-пока. Пока!